Каналі Point Games. Е, Сьогодні новий, друга частина по Vehicle Legends. Прокачка від нубіка до про. Я вже в минулому відео я був дійшов до першого мільйона. Е, В цьому попробую дійти до двох мільйонів. У мене вже є мільйон чотириста двадцять дев'ять тисяч. Е, І, до речі, гра дуже обновилася. Тобто стара парковка, вона пропала. І на її місці появилася ось така от нова парковка. Тут тротуарчики різні. Е, автосалон так само обновився. Тобто тепер, коли машини можна брати, якщо, якщо машини брати на прокат, то отут е, є такий от е, дашок, е, навіс. І меню автосалона теж помінялося. Тобто тут е, тепер стоїть не Pagani Zonda, як е, колись, а тут тепер стоїть Tesla Roadster. Ось така от червона Tesla Roadster. Е, Koenigsegg нов, е, новий, новий Koenigsegg. Е, зараз покажу. Це, ну як новий Koenigsegg, він е, не дуже вже такий і новий. В принципі, так, трохи скручу звук. Е, він не дуже вже такий новий. Е, це от як виглядає звичайний Koenigsegg Agera. Отак. А це е, приблизно майже такий самий, але за три мільйони дев'ятсот ось. В принципі, він трохи фіговий по швидкості. По салону він нормальний, але от по швидкості він фіговий чотириста п'ятдесят один. Навіть Джеско буде кращий, Koenigsegg Jesko буде навіть кращий, бо тут уже п'ятсот вісім. Тут вообще п'ятсот двадцять один. І бляха, постійно та графіка спадає. Manual поставлю. Надіюсь, не взірветься телефон. О, manual. Нормально. Буде трохи лагати, ну да ладно. Так, ось таке меню автосалона. До речі, нова тачка додавалась. Забув показати, нова тачка додавалась. Це ось така от, е, я не знаю, яка вроді би вона має бути в реальності. В принципі, це ось така от машинка за три мільйона чотириста, майже Koenigsegg. І додався ось такий от старенький Koenigsegg. Да, старий. Три педалі, коробка механічна, ну, в принципі, старенька машина.
Так, зараз перейду, заспавню свого Порша. Скоро я його продам, тому що я коплю. Я не знаю, на що м, я, мені треба накопити. Я, певно, буду купити або на Bugatti. Ем, на Bugatti Chiron за два мільйона вісімсот тисяч. Або е, на. Опа. Челік на Bugatti Chiron. Здорово. Стоп, в нього обновлена, походу. Та, в нього та за три мі... Йо-майо. Фіга сі він жорсткий. А, ні, він просто купив Бугаті і поставив на неї спойлер. Ні, ну але все одно круто. Я вже подумав, що він купив собі ту Бугаті за чотири мільйони шістсот. У мене є друг е, професіонал, він має Bugatti Chiron Supersport е, триста плюс. Ем, тобто є друг, він має Bugatti Chiron е, Supersport триста плюс. О, у мене челік з Супрою. Ганяє. Е, чо я третій? Я ж вроді двоє. Ладно, він на Супрі, зараз я його швидко вмотаю. Бо я на Порші. Да, німецький автопром це, звісно, сила. В німців взагалі якісь безкінечні машини, то е, скільки ти не газуй, е, воно ніколи не зламається. Майже ніколи. Бля, кончені паркани. Ненавижу ті паркани. Постійно в них заїжджаю. Так, тут, тут тунель, та фу, заїхав нормально. Так, скала. Моє нелюбиме місце. Ого-го-го, так. Тут було опасненько. Тепер я розумію, чому ця карта це хард. Ну, ця гонка іменно вокруг карти. Так. Головне не заїхати на кришу тунеля. Так, тут. Е... Ні, тут можна на поворотик, а отут уже дрифтиком. Опа, заходжу дрифтиком. Все нормально. Так. По нітро. Все нормально, так. Так, мені зараз, по суті, мають заплатити двадцять сім, двадцять сім тисяч. І в мене вже буде півтора мільйона. Ну, ні, ще трохи ти буде півтора мільйона. двадцять сім п'ятсот. Так, телеграм. Забув виключити повідомлення. Так, ще подивлюся, на що мені збирати. Я думаю, буду збирати, скоріше всього, або на Koenigsegg Regera, або на Koenigsegg Jesko.
На Бугаті, напевно, не буду, хоча можна, в принципі, назбирати на Бугаті, вона на мільйон коштує дешевше від Koenigsegg, бо Koenigsegg вони такі машини, там машини мільярдери, так сказати. О, там Бугаті Боліди стоїть з відкритими дверима. Чорт, припаркуватись нормально не можу. Та йо-моє. Так, зменшу камеру. Да, трошки лагає. От, Бугаті Боліде. Я на минулому аккаунті хотів назбирати на Бугаті Боліде, але він коштує, зараз покажу скільки. Е, він коштує десь в самий низ гортати. О, Бугаті Боліде, от він. Ебать він коштує, звісно, тринадцять мільйонів. Зато швидкість нормальна, п'ятсот вісімдесят один. Так, п'ятсот вісімдесят один. Бугаті Боліде. Така машина є і в реальності. Опа, тут ще якась інтересна машинка. До речі, інтересний факт про цю Бугаті. Іменно, та, іменно ось цю от Бугаті. Цю Бугаті в реальності має Кріштіану Роналдо. Тобто Бугаті Кріштіану Роналдо є в Роблоксі. Це класно. Е, так, блін, це, це Ламборгіні, але я не розумію, якої моделі, я вже забув. Так, я вже забув, якої моделі ця ламба. Да, жорстка ламба. До речі, на е, ще один цікавий факт про компанію Lamborghini. Е, вона, може, десь два або три роки назад святкувала своє п'ятдесятиліття і випустила е, майже ось таку от е, модель Lamborghini. От точ в точ, один в один, як отут в ігрі. Один в один, як тут в ігрі, вони випустили таку ж саму Lamborghini, тільки в реальності. шістсот шістдесят сім кілометрів за годину, це класно. Ну і моя любима машинка, на яку я ніколи в житті не назбираю в цій ігрі. Вона коштує шістдесят мільйонів, це ось цей от грузовик, ви вже поняли, хто коштує шістдесят мільйонів, це ось цей грузовик. шістдесят лямів, е, три турбіни. Е, в реальності такі грузовики є. Е, в США десь там років чотири-п'ять назад були випробування такого грузовика.
Він показав рекордну швидкість. тисяча сімсот сімдесят сім кілометрів за годину, тисяча сімсот з чимось. Коротше, тут зробили майже так само. Е, в ігрі, я так поняв, тут е, в Roblox Vehicle Legends вирішили не відставати від е, оригіналу і зробили таку ж саму швидкість. Ну, в принципі, мені так здається. Угу, тормоза, ну тут торм... Певно, тут одне, що треба качати, це тільки тормоза, тому що зі швидкості, яка досягає швидкості надзвукового винищувача, то тут треба тільки одні тормоза качати. Чорний колір, опа, чорний колір на ньому. Ні, на ньому більше оранжевий дивиться. Йо-майо, вогняний, то вообще жорстко. До речі, в реальності я дивився м цікаві факти про ось цей грузовик. То в нього одна така турбіна, ну, коротше, три турбіни разом видають тридцять шість тисяч кінських сил. тридцять шість тисяч кінських сил, Карл. Йо-моє, то просто. Бляха, я би хотів його взяти на тест-драйв. Але тут таке не можна зробити. Зато оцю Бугаті. Ого, а на ній вона теж дивиться нормально, слухайте. Вогняна Бугаті ось така от класна. Карбонова. Вернемо білий колір. А якби дивились. Ти шо, йо-майо, то, то просто. То, то винищувач, дивіться, один. Винищувач просто ще не. Але зверху вони дивляться ще жорстко. Красивенько. Devil шістнадцять. Це ось цей Devil шістнадцять, арабський гіперкар. Тільки, по-моєму, в реальності в нього скошені всі турбіни. п'ятсот дев'ятнадцять. сім з половиною мільйонів. Дофіга, дофіга. Так, Bugatti Divo. п'ятсот тридцять два, ніфіга собі. О! Вот вона, легенда. Гіперкар. Bugatti Chiron, Bugatti Chiron Supersport триста плюс. п'ятсот п'ятдесят вісім. Спойлер тут такий нормально.
Бугаті це французькі гіперкари. Так, Кьонигзек. чотири мільйони дев'ятсот. Нічого себе. Мені довго треба буде збирати. Я, напевно, буду збирати на ось цю. Мені оця більше подобається. Хоча, бля, швидкість фігова. Е, так, може мені на Кьонигзек? Джеско. Чи може ліпше не на Джеско? О! Оранжевий кьор... Оранжевий Джеско це нормально. Оранжевий Агера. Білий. п'ятсот двадцять один. Все-таки, напевно, треба, я буду збирати собі чотири мільйона дев'ятсот п'ятдесят тисяч. І буду збирати на ось цю от красотку. Ні, реально то просто. Bugatti Chiron триста плюс. Суперспорт. Я візьму її на тест-драйв, подивлюся, як вона їде. Капець, пару секунд і вже сто кілометрів за годину, я в шоці то. Уже двісті. Так, що за те, що? Хоча мені, певно, ліпше тестити ту машину. Я так поняв, на цьому. На трасі. А, я ж для тесту. Опа. B M W i вісім. Ще розмотаємо. Беху. Ну все, все, я щас. Так, B M W можеш віддихати. Я так поняв, B M W уже закашлялась проти тої Бугаті. Тому що Chiron Supersport триста плюс це просто дика потужність. п'ятсот п'ятдесят вісім кілометрів за годину. Це жорстко. Ну це при максимальній прокачці, так то п'ятсот двадцять п'ять. Я все-таки куплю собі, не буду збирати на цю дорогу Бугаті за чотири мільйона. Певно, назбираю два мільйона за один ролик. два мільйона вісімсот тисяч. І вже куплю собі Бугаті. Широн, звичайно. Звичайно, Бугаті Широн собі куплю. Прокачаю її.
І, можливо, наступне відео буде вже по ній. Господи, куди я заїхав? Що? Куди я заїхав? Нащо мені... Нащо мені магазин там, де яхти продають? Стіна. Ой, я водій від Бога. Я водій від Бога. Ярик. Ярик водила. Водила, привет. А, так, занесло, все, вже, вже, все, поїхав. Поїхав вже кудись, не знати куди. В космос полетів. Так, дев'яносто сім. Опа. Скоро буде мільйон шістсот тисяч, нормально. Це нормально, так. Це наоборот радує. Так, то... Та хто то постійно приєднується, чо? Я тільки от з ним двоє їду, і то постійно хтось ще приєднується, і я його не бачу. Чи може в нього якась машина така, яка ганяє. Може в нього якась ще така машина, яка ганяє зі швидкістю світла. Може бути. Так, зараз переїду цю гонку. Можливо, до першого. Вже до наступного мільйона я вже не дойду, тому що відео і так затягнулося. Мені його ще монтувати. Грузитися воно буде, звісно, жорстко, довго. Дуже довго. В принципі, не так довго, як е, хто пам'ятає летсплей по Майнкрафту на сорок хвилин. Бо коли я його йшов монтувати, то він грузився в програмі монтажа, щоб він ще повністю прогрузився. Це відео так довго, напевно, не буде грузитися, бо тільки двадцять п'ять хвилин.
Фух, ну що ж, закінчую я свій ролик. М, Ось таке от получилось відео. До другого мільйона я вже не дійшов. Можливо, буде ще одна частина по Роблоксу. Е, але за це відео нафармив хоча б хоча б півтора мільйона нафармив. Ну, ось таке от получилось відео. Та дякую за перегляд. Всім удачі, всім па-па.